Anne aussi est une impulsive.
Анна такая же импульсивная, хотя при первом знакомстве это не чувствуется.
Tu le rencontres.
Только на второй день замечаешь.
Elle croit en Dieu.
Вот она в Бога верит.
Et tu sais pourquoi?
И знаешь почему? В детстве она ходила в приходскую школу для девочек.
Elle allait en classe supérette
И в свои неполные десять люто ненавидела монашек.
Et elle les détestait à un point Une haine d'enfant.
Как умеют только дети.
Un jour, elle y retourne avec ses munitions
Однажды она шла туда, не выучив молитв, был тысяча девятьсот сорок четвёртый. И какой-то самолет по ошибке сбросил бомбу на город.
Un avion perdu lâche par erreur une bombe sur la ville. En plein dans le réfectoire des Dames de Marie.
Прямиком на трапезную Девы Марии. Никто не спасся.
Pas une n'a échappé. Et Anne a su depuis ce jour-là que Dieu existait.
И с тех пор Анна поверила в Бога.
Ось, милі друзі, оце я, це, що я вам показала, це, що він сказав, тому що він дав свідчення, що Анна вірила у Бога, тому що всі загинули. Всіх бомба убила, лише Анна спаслася. І вона увірила в Ісуса, вона увірила в того, який дарував їй життя. І вона послідувала за ним. Що вона пішла в церкву, вона почала допомагати бідним, дітям бідним допомагати, що вона свою світлу любов показала миру своєму. І саме Матіос не побачив. Оце, милі друзі, це я вам хотіла сказати, що через те, що він сказав, що ми повинні нічого не боятися, якщо шахеди летять, ракети на нас, ми не повинні падати духом, ми повинні, повинні повірити у Бога, як це робила Анна. Ми повинні вірити сильно і гаряче у нього, молитися сердечно, сильно, просити помочі і сили. Ми повинні звертатися до нього в молитві. Якщо якесь випробування, якась велика небезпека, ми повинні не падати духом. Ми повинні руки піднімати до неба. Ми повинні молитися, ми повинні просити Бога пощади, щоб Він захистив нас. І Бог захистить нас. Бог нас покриє своїм покровом, своєю защитою, своєю охороною, своєю силою і своєю благословляючою силою неба. Бог нас, нам дасть свій заступ, свій покров і свою захищаючу силу. Давайте триматися за руку Ісуса, за руку Бога з цієї землі і неба. І Бог проведе нас, Бог захистить нас. Бог проведе через всякі випробування, через все, що нас очікує в цьому мирі. Він допоможе нам пройти. І Він нам дасть свій захист, свою охорону, і своїм крилом небесним покриє нас. І Він нам допоможе пройти ці нелегкі шляхи і забере нас в небо, де є любов, де є покой, де нема смерті. Також написано в Біблії: не бійся, бо я з тобою, не бійся, бо я Бог твій, підтримую і поможу тобі, я буду з тобою. Також написано: Також написано у Святому Писанні Знання неба, що, що не тривожтеся, що вам їсти і що пити, бо я про вас подбаю і вам дам все. Не бійся, бо я з тобою. Я тебе збережу, я поможу тобі. Я Бог усієї землі. Прийдіть всі кінці землі, і я спасу вас, і помилую вас, і завжди буду з вами. Я вам, милі друзі, скажу, що ми повинні нічого не боятися, триматися за всесильну святу руку Бога, і Він нам поможе. Він захистить нас, Він покриє своєю защитою, силою охороною неба. Як написано в святій книзі Знання, якщо впадуть тисячі проти тебе, всі проти тебе під, під, е, постануть, але Бог захистить, Бог свою башту, Бог свою силу, Бог свою могутню руку поставить і захистить нас від всякого зла, від всякої небезпеки. Лише Бог, лише Ісус Христос, лише Бог може захистити нас і зупинити це все зло. Лише з Богом ми переможемо зло, і там дасть нам Бог свою захисну покровительську силу неба. Якщо без Бога нічого, а з Богом маємо усе. Як Ісус Христос сказав, без мене нічого не можете чинити. Ми без Бога нічого не зробимо. Лише Бог, лише Ісус покриє своїм захистом, своїм покровом, своїм покровом силою неба. Я зараз, милі друзі, візьму книгу знання неба. Книгу знання неба. Я зараз візьму. Це треба від євреїв. Від євреїв забула, де написано, але я пам'ятаю, це був тринадцятий стишок. Ем, тако пише, пише. Бо сам, бо сам сказав, не залишу тебе і не покину тебе. Тож ми сміливо говоримо, Господь мені помічник, і я не злякаюся, що зробить мені людина. Отак пише і святій книзі знання неба. Ця свята книга знання неба називається Книга знання неба. Е, е, чи щось пише, я, я вже милі таке призабула, де вона пише. І ще від дії апостолів пише. Я казав е, е, апостол Павло, що я боюся туди їхати проповідувати, а Бог каже, не бійся, я з тобою, я збережу тебе, і ніхто тобі зла не зробить. Я буду з тобою, я тобі дам защиту силу свою. Ми повинні, милі друзі, нічого не боятися. І цієї святої книги знання, свята книга знання, Це Біблія. Ми повинні перебувати в Слові Бога, повинні перебувати в Слові неба. І Бог проведе нас через ці нелегкі дороги в небо. Як Анна довіряти Богу, і нас нічого не спіткає. Бог нас силою своєю, могутньою силою проведе в небеса. Милі друзі, якщо нам важко, то Бог захистить нас. Бог покриє своїми крилами, своєю защитою охороною неба. Давайте тримати за Бога, за його руку, і Він нас в небеса проведе. Він наш сила, захист, щит, місце кріп і поміч наша. Він наш є Творець, Він є наш Бог, Він наш Спаситель і наш Отець. Для нетлінних дівчат він муж. Для, для і отець, і муж, і, і Бог, і Спаситель. Він усе, милі друзі, він є всесвятий, вселюблячий, всемогутній Бог. Він сотворив небо, землю, всі галактики, всі планети. Він сотворив все. Він всемогутній і всеживий Бог. Він все своїй святій руці і своїй святій правиці тримає за все світ. Він може все. Він нас може поблагословити великими фінансами, великим благословенням може нас відляти і покрити своїм захистом, своїм покровом неба. Давайте звертатися до нього, до нього за поміччю. І Бог захистить і поможе нам. Йому слава за цю проповідь во віки віков. Амінь.